Ну що, мої маленькі янголятка, ви готові до нової казочки? Якщо так, то вмощуйтесь зручненько і слухайте уважно. Ми починаємо. Жила собі сім'я єдиноріжків. Мама Майя, тато Світлозар та їх синочок Світоч. Вони жили в чарівному лісі поруч із іншими чарівними істотами. Жили всі чарівні істоти як одна родина в злагоді. Допомагали і підтримували один одного. Та одного разу в чарівний ліс прийшла темрява. Темрява була темніша за ніч, холодніша за лід, моторошна, як безодня. Жителям чарівного лісу було дуже страшно. Вони не знали, що їм робити. Всі метушилися, всі були розгублені, почувалися безпорадними. Жителі чарівного лісу намагалися подолати цю темряву. Всі чарівні істоти стали на захист лісу. Але йшов час, а темрява не хотіла йти. Почали хворіти дерева і рослини. Їм не вистачало світла і тепла. Тварини теж почали хворіти, бо їм нічого було їсти. Тато Світлозар вирішив, що мама і малюк повинні на деякий час покинути чарівний ліс. Світоч ще не мав тої магічної сили, а мама повинна була бути поряд. Я не хочу йти з лісу, казав малюк. Синку, я розумію, що це твій дім, тут твої друзі, але зараз у лісі небезпечно. Вам з матусею краще піти. І мені буде легше, бо я знатиму, що ви в безпеці, заспокоював його тато. Мама, Майя і Світоч вирушили у дорогу. Малюку було дуже сумно, безліч питань гнітило його. По дорозі малюк запитав у мами: «Мамо, а куди ми йдемо?» «У чарівну долину, синку, там безпечніше», відповіла мама. «А чому тато не пішов з нами?» – питав він далі. «Тато з іншими захищає наш дім від темряви», ховаючи сльози, відповіла мама. «Мамо, а ми надовго залишаємо свій ліс?» – не вгамовувався Світоч. Як тільки наш тато з іншими звірами віджене темряву, ми одразу повернемося додому. А поки ми будемо шукати новий дім. Ти підеш до школи, в тебе з'являться нові друзі. Мамо, мамо, а ми точно повернемося додому? Перебив її малюк.
Звісно, синочок, бо там наш дім, обійнявши, відповіла мама. А з татом нашим все буде добре? Запитував Світоч. Так, з нашим татом все буде добре, бо він мужній, сильний, хоробрий. Я вірю в те, що він нас буде зустрічати, коли ми повернемося додому. З вірою в серці відповіла мама. Спіть, маленькі янголятка, на добраніч.